Гарного всім дня, вірніше вечора. 3 тижні я ніде не був, не міг нікуди поїхати, бо була робота. Але нарешті я на Десні. На що буду ловити, не знаю. Кого буду ловити, не знаю. У мене є новий спінінг від Фанатіка. Будемо його поки тестувати. Хочеться юшки. А що там буде, подивимось. Ось такий маленький жерешок. Ну ось, обновив спінінг. Це ларва 2,13 від 0,5 до 6 грамів від Фанатік. Дуже приємна паличка. Я купив її, до речі, щоб на Південний Буг їздити. Але не маю змоги туди поїхати, тому вирішив спробувати спіймати окунця, а спіймав жерешка невеличкого. Ну, приємно. До речі, спіймав я на ось такого черв'ячка. Дуже великі претензії в мене до GoPro. У мене 10, яка тупо перегрілася і вимкнулася якраз у той момент, коли в мене клюнула риба. Ну, такий дуже приємний спінінг. Єдине, що тут дуже велика течія.
Тому я, ну, обмежений у варіантах закидання. Навіть 8 грам на такій течії — це просто ніщо. Несе, мабуть, піду я ловити під самим берегом. Але мені треба обійти ці гілляки, що тут стирчать. Ну, тянув щось, мабуть, окунець. Чи що це таке? Диви, дивися, хто це у нас. Це майже сомяра. Так, я ж ловлю окуня. Я так розумію, це місце, де любить стоять жерешок. Бо щойно я під ногами бачив, як такий десь кіло на два ходив тут. Чогось шукав. Так, я тут у воді бачу, ну прям тут такий гарнесенький обривчик. Прям такий порожок, за яким, мабуть, має стояти рибка. Зараз просто поставлю. Навіть не знаю, що поставити. Я взяв тільки таке, якісь такі окуньові принади на мікроджиг.
Ну, є ось така штучка. Зараз спробую щось на неї прицепити. Спробую. Ага, чи от є от така щось побільше. Віброхвостик. Коротше, зараз спробую. Блін, воно вже розірвано 10 разів. Ну, це в мене принади, якими я вже. Ну, коротше, валяється в мене вже дуже багато років. Так. Це було дуже, дуже образливо. Риба клюнула прямо під ногами і зійшла. Навіть не знаю, що це було. Та що ж таке? Блін, це другий раз, блін. Якась повна фігня. Щось стоїть прямо отут, тут 2 метри від мене. Тут такий прям, не знаю, так як обривчик чи що. Прямо під ногами щось бере, але нормально не засікається. Раніше воно щось доволі таке велике, я просто не можу його. Ви бачили? Це була щука. Це була щука і така десь на двушку, блін. Яка краса. Три рази хапала. Ну що?
Будемо думати, що вона така дурна, що ще раз візьме. Блін, три рази, брат. Три рази. Я ж кажу, риба стоїть прямо під бровкою тут. Ви ж бачили, я навіть не кидав далеко. 3 метри. Ну от зараз метрів 5 закинув. Ну, тут я її вже зачепив трохи, так що вона, мабуть, вже все. Брати не буде. Фух. Це називається вийшов половити окунців. Тут бачите от ці всі хащі, колись вони були під водою. Я тут весною на човнику катався. Знов повторюється історія з косою рибою. Тільки що окунець намагався взяти, але теж промазав. Вийшов половити окунця. Ну, чомусь саме окунці і не ловиться. Так. Сходив, взяв інший спінінжок, трохи поміцніше, бо чомусь окунь не клює, а клює щука, жеріх. Якийсь старий силікон валяється. Коротше, клює все, тільки не то, що ловиш. Тому я взяв спінінг поміцніше, бо той був від 0,5 до 6 грамів. Ну і дуже лайтовий. Взяв зараз бандит 5,24 грами. Ну, на це щуку вже можна витягнути, бо на то якось я дуже сумніваюся. До речі, зняв штани, щоб можна було в воду зайти. Бо тут не дуже Не дуже зручно кидати з берега. Ось я стою, і ось отут от йде такий обрив. Блін. Я так розумію, там десь метрі два глибини одразу. І під цією бровкою має стояти хижак. Головне його взяти. Да що ж це таке? Ні, ну ви бачили, да? Це, мабуть, та сама щука. Я її таки виловлю. Що, спробуємо таке. Це взагалі якась там, не знаю, приманка із Ашана. Ось я її взяв. Так, ось я її взяв. Це говорить про те, що якщо риба хоче їсти, то вона клюне. Рекомендую таку собі альтернативу газовому пальнику. Це ми на початку війни купували для військових. Доволі зручна річ. Пішов кудись до вітру, прихопив пару якихось гілок, і цього вистачить, щоб щось приготувати.
До речі, потужності вистачає навіть на відро. Ну, якщо не буде сильного вітру. Так що, якщо є проблема з дровами, то це саме те, що треба. Я завжди вожу її в машині, бо газ іноді неочікувано закінчується, да й самі пальники не дуже надійна річ. А запах! А тут ламатись просто нема чому. Та ще й дров не треба рубати. Ну що, друзі, буду закінчувати. Дуже смачна була юшка. Не повезло щуці. Риболовля ж була така, що підтвердила, що не треба щось планувати, бо все може піти не так. Намагався спіймати окунця, спіймав жереха, спіймав бичка, спіймав щуку, але окунці кудись поділись. Протестував новий спінінг, ларва від Фанатіка від 0,5 до 6 грамів. Дуже, ну, до речі, дуже класна палка, мені сподобалась. На жаль, цього року, мабуть, вже до Південного Бугу не дістанусь, але на наступний рік обов'язково. І там потестую ще на Південному Бузі. Ну все, до побачення, до зустрічі.